Привітки усім! Добрий ранок! Сьогодні поговоримо про червоні прикраси, от які в мене зараз є в наявності. Хочу вам показати. От, дивіться, почнемо з таких класних намисто є з коралу. От, є багато каменів червоних і таких рожевих. Багато кому подобається саме червоні. Ось такі є каблучки в наявності. Це у нас гранат. Оце от такий гарний гранат. Метал тут нержавіючий, розмір змінюється сімнадцять вісімнадцять плюс. Ще на два розміри можна збільшити. Отут от вона розтягується, каблучка, і можна збільшити. Оця от це у нас тигрове око, ну, якби бичаче око називається, такого червоного відтіночку. Тигрове око називається бичаче око. Теж дуже цікава каблучка, теж розтягується вісімнадцять плюс, тут можна ще збільшити його на декілька розмірів. І також такі от каблучки є теж гранат, така моделька. Це у нас родохрозит в сріблі, це вісімнадцятий розмір, і отака от дуже гарна яшма. Дивіться, тут прям є всередині такі от цікаві малюночки. От, наче там якийсь кварц чи щось, ну, така от всередині цікава дуже каблучка. Яшма червона з такими різними включеннями гарними. Тут срібна оця от тільки каблучка. Також серед каблучок є ще такий от рубіновий циркон. От теж тут розмір змінюється. Це навіть срібна вона теж, мабуть, з напиленням. Також є отакий от рожевенький, цікаве котяче око каблучка. Це просто звичайний метал. Також є, дивіться, такий родо, родо, це у нас родоніт. Такі теж гарні включення, не завжди такі цікаві виходять. Цей раз гарна попалась каблучка. Також родохрозит аргентинський, ця йде в сріблі, сімнадцятий розмір. Ну, можу таку модельку пошукати на ваш розмір. І взагалі каблучки, якщо у них є розмір, можу вам знайти на ваш розмір. Отакий ще цікавий, це у нас авантюрин, золотий пісок. От це були каблучки. Тепер покажу, ще є отакий от цікавий кулончик, сумочка, яшма червона. Є просто яйце для декору. Теж червона яшма, теж тут цікаві такі включення. Є також просто звичайний камінець, яшма червона. Його можна в сумочці носити або просто як для декору. Такий класний, придає енергії, дуже класний жіночий камінець. Також є така каблучка, це у нас тут іде, ну, мабуть, сімнадцятий розмір.
Така от залишилася ще одна. Це у нас авантюрин золотий пісок теж. От, є також обеліск сердолік, теж можна для декору, от, або в сумочці, таким гарним навіть сердечком, дивіться, який теж попався гарний обеліск. Ціни можете питати у мене або по вайберу, от, на Viber, або писати в описі YouTube каналу, є мої соцмережі, от в Instagram, швидше всього я відповідаю. От така ще є каблучка червона яшма, дуже гарна. Така от красота. Також є слоник. Слоник такий теж червона яшма, гарний дуже. Є ще в мене трошки більший слоник, зараз вам покажу. От. Слон, така от червона яшма. Теж дуже гарна така червона, більший слоник. Є також намисто дуже гарне, це у нас фантазійний агат. сорок там чи п'ятдесят сантиметрів можна переміряти. Дуже гарні бусинки, дивіться, які з полосочками, включеннями різними. Дуже гарний. Так, потім також є от червона троянда з яшми. Дивіться, тут у неї стебель п'ятнадцять сантиметрів. Ось така чудова, можна теж на подарунок. Дуже гарна червона яшма, трояндочка отака. Красива. Також є сардонікс камінь. І теж отакий от агат. Теж дуже гарний. Є також браслетики. Браслетик корал такий. Потім є різні мікси, от червоний агат і сардонікс, теж дуже гарний. Такий. Є також е, такий рубіновий циркон. Тут срібні застібки, отакі гарні дуже сердечки. Також є перламутр, теж можна на якийсь чокер приєднати, такий перламутр червоного кольору переливається. Так, що ще вам показати? Є з червоних, от під рубіновий якраз сережки, рубіновий чокер, сорок сантиметрів він, бусинки два міліметри. Є також е, такий рубіновий браслетик, країна-виробник М'янма.
Є гранатовий, от під каблучки гранатові дуже гарно буде отакий браслетик цікавий, теж гарно переливається. Тут є і гранені, і от не гранені бусинки. І посередині гематит такий золотистий. Також є просто звичайна галтовка гранат. Так, мабуть, вимкну лампочку, бо так краще світло буде. Так, також є, дивіться, такий гранат. Він не прозорий, чотири міліметри бусинки. Є рубін, дуже гарні грані теж, граньований. Тут чотири з чимось сантиметрів. Також є такий обсидіан червоно-чорний, теж дуже гарний. Є полуничний кварц, ніжне, ніжне таке рожеве намисто. Потім, що у нас тут є ще цікаве? Таке. Є різні мікси. Тут є і турмалін, і бичаче око, і тигрове око. Ну, можна різні червоні браслетики, є коралові такі. Корал гранений. Тут шість міліметрів бусинки. Є червона яшма, браслетик дуже гарний. І от ціни, якщо щось зацікавило, також така є варіант червоної яшми. Насичений такий гарний колір. Цікавий. Якщо щось цікавить, робіть скрін, відправляйте мені на Viber або в Instagram. Viber я вам дала на початку відео. Такий ще є вісім міліметрів гранений. Можу навіть намисто зробити, якщо треба, з таких от бусин коралових. Є мікс от рубіновий халцедон, такий рубіновий халцедон і синій онікс. Теж цікаві бусинки. Дуже гарні. Потім іде у нас сардонікс. Теж він дуже гарний, цікавий браслетик отакий. Сардонікс. Дуже гарні бусинки. Потім іде у нас мікс яшма і фантазійний агат. Оце от яшмові бусинки. Тут навіть зі слюдою яшма попадається. І от тут яшма, дуже гарний, цікавий такий. Потім іде фантазійний агат. Це у нас фантазійний агат цікавий такий. Теж тут різні включення натурального камінця. Такий міксований гарний. Тут і лава, і раухтопаз, і червоний агат, червона яшма, тигрове око. Цікаві бусинки. Потім іде леопардова яшма. Теж дуже гарна. Дивіться, які малюночки цікаві, ніжні. Потім іде агат такий, фантазійний агат.
Оцей дуже гарний, гранений, теж фантазійний агат. Може якусь ще фурнітуру додати, якщо цікавий такий варіант. От можна такий поєднати його з рожевим кварцем, фантазійний агат, теж дуже гарний варіант виходить такий з блискучою фурнітурою. Потім у нас іде більш така яшма червона з чорним, з, черво... з чорними включеннями, тому що яшма буває різних варіантів, теж різними включеннями. Такі от гранені цікаві бусинки. Теж браслетик. Потім йде такий мікс. Червона яшма, родохрозит, тигрове око і золотистий обсидіан. Гарний і захисний браслетик, і жіночі різні бусинки, і для продовження роду родохрозит, в общем, цікаві. Також є просто от такий блискучий золотий пісок, авантюрин. Золотий пісок називається. Є мікс також, отакий, дивіться, цікавий, тут і гранат є, і родохрозит, і рожевий кварц ніжний. В общем, цікавий теж варіант браслетика. Є просто рубіновий халцедон. От підійде під рубінового кольору прикраси. Такий рубіновий халцедон рубінового кольору. Потім іде у нас сердолік, кунцит рожевий і золотий пісок. Такий варіант цікавий браслетика. Потім іде яшма мукаїт. Яшма мукаїт взагалі є цікаві, тим вона цікава, що от багато у неї є кольорів, і червоні, і жовті, і біленькі, різні. Також отакий цікавий, дивіться, тут і гранат, і сердолік, і оцей от називається пірит, і рожевий кварц. Ну, в общем, теж цікавий варіант такий браслетика гарний. Так, потім також є мікс, тут іде тигрове око, бичаче око, це от червоні бусинки, тигрове око і соколине око. І плюс тут ще й цитрин, і сердечко з ларвікіта. Теж гарний варіант. Потім, що ще йде, такі от з зелененькими бусинками є тут і сердолік, і сонячний камінь, і от цеозит з рубінчиком. Теж цікавий варіант. Потім іде ще такий варіант димчатий ква, цей фантазійний агат, Чорний агат, гематит, ніч Каїру. Теж цікавий варіант браслетика по-своєму. Потім також з ларвікітом. Ларвікіт сердечки, зараз вам покажу. І сонячний камінь гарний такий. Сонячний камінь, ларвікіт. Ой, також хотіла вам показати цікавий варіант браслетика з гранатом. Шикарний, дивіться, який. Класнючий просто, от вообще, з такою коронкою. Гарні отакі от бусини блискучі. Це от натуральний гранат. Бусинки вісім міліметрів бусини. І дуже гарний такий, вообще шикарний браслетик. Потім є також мікс. От, дивіться, це у нас сонячний камінь, галтовка, котяче око і цей сердолік. Потім також є варіант, можна різні варіанти робити, можете мені написати, можемо з вами разом придумати якийсь ваш цікавий варіант. Тут теж є і рожевенький, і родохрозит, і червоний агат, і плюс інші різні варіанти бусинок. Також є от такі от з халцедоном, яшма і помаранчевий халцедон. Теж цікавий варіант. Потім є такий, теж тут мікс є і родохрозит, і полуничний кварц, і різні такі, і золотий, і ніч Каїру. Так, це я вам не пам'ятаю, показувала чи ні. Отакі з сердечками. Тут сонячний камінь, фантазійний агат дуже гарний і ларвікіт. Такий цікавий варіант браслетика з сердечками. Переливається дуже гарний ларвікіт. Просто є сонячний камінь і місячний теж такий варіант. Багато є різних. Такий ще є агатовий червоний, вже не буду вам знімати. Він такий широкий браслетик. Хто любить широкі браслети. І плюс теж покажу вам сережечки. Отакі можу зробити з яшми. Варіант червоних. От є коралові з різними, от тут от з рубіновими бусинками коралові. Такі от ще є сережки. Червоні зараз в наявності. Усім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь ще на мій TikTok, там періодично бувають стріми. Зараз теж там буде стрім. Усім чудового дня, гарних вихідних. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.